Христос Воскрес! Ви знаєте, що за кожною інформацією стоїть дух, за Словом Божим стоїть Дух Божий, Дух Святий, за новинами, політиками, лжеаналітиками стоїть дух брехні, дух диявола. І ви знаєте, сьогодні дуже багато людей кажуть, та неважливо, якого слухати священика, можна й того слухати священика, а мені той подобається священник, мені подобається його слухати. Але ви знаєте, є лже-священники, які служать дияволу, тому що спотворюють Слово Боже істину, а є істинні Божі священники, які, за якими стоїть Дух Божий, тому що вони проповідують істину Слова Божого. І проаналізувати, хто є хто, дуже легко. Відкриваємо Біблію і читаємо. Ісус сказав, по плодам пізнаєте їх. Якщо за цим священником Божим є дуже великий плід, це врятовані душі, це дійсно людина Божа поставлена в житті для того, щоб рятувати народи, а як де немає плода, це дух диявола. Тому тільки істинна церква може дати вічне спасіння з Ісусом.